Наприкінці листопада у Львові організували форум міжмуніципального партнерства. Лозівську громаду на ньому представив секретар міськради Юрій Кушнір.
Це не перший захід, в якому бере участь наша громада. В лютому цього року ми брали участь в подібному заході у місті Зіндельфінген. Проєкт Cities for Cities United for Ukraine – це налагодження міжмуніципального партнерства між містами європейських країн та містами і громадами нашої держави. В європейських муніципалітетів з'явився запит на партнерство з українськими громадами і реалізовувати спільні проєкти.
Окрім муніципалітетів України та Європи, учасниками форуму стали представники Офісу президента України, уряду, а також міжнародних організацій, які допомагають українським громадам, народні депутати. Присутні поділилися досвідом партнерства та написання проєктів.
Це дало нам можливість познайомитися з колегами з Польщі, Литви, Франції. Тепер будемо налагоджувати вже офіційні заходи, організовувати для того, щоб вибудувати партнерство і напрямки, тому що треба чітко формулювати ті цілі, що ви хочете, як ви хочете, в які терміни ви хочете отримати допомогу чи реалізацію спільного проєкту.
У межах даного проєкту Лозівська громада сподівається на налагодження партнерських стосунків з німецьким містом Зіндельфінген.
До цього ми в рамках проєкту Phoenix for Ukraine вже отримали для нашої громади два реанімобіля та чудовий сміттєвоз. І сподіваємося, що подальша співпраця із проєктом і вже з потенціальним партнером допоможе нам вирішити ті питання і проблеми, з якими ми стикнулися, і в питаннях соціальних, і в питаннях гуманітарних, і в питаннях житлово-комунального господарства.
Юрій Кушнір дякує організаторам Львівського форуму за допомогу в поступовій інтеграції громади до Європи.